Це буде от дійсно наш прорив, тому що бачите, ще й символізм градусу має такий символ: прорив, і ті, хто хотів жити по новому, хто хотів бачити успішну, вільну, незалежну Україну. Вже ми почнемо відчувати, що щось відбувається, будуть знакові події от за тиждень до 25 жовтня. Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях астрологиня Альбіна Пономаренко. Доброго дня, пані Альбіна. Добрий день, любочка пані Альбіна. Э, затемнення розкажіть, що це за затемнення, як це вплине на нас, на українців, як це вплине на світ і що угу. відбуватиметься? Дуже цікаве затемнення. По перше, чому тому, що ми його будемо бачити. Ну, Можливо, не так яскраво. Це сонячне затемнення. Так, воно буде о 14.01 за київським часом. Це тільки мені стає страшно, бо я згадала слово о полку Ігрів. Можливо, тільки тобі. <сум> <сум> Зараз розкажу, в чому там буде справа. Ну, По-перше, так, ті території, які будуть бачити це затемнення, це говорить про те, що знак і зміни чекають саме. Нас по першу чергу так, нас, нас, українців, Росію, дамаж до Сибіру, до Західного Сибіру будуть бачити. Європа, старушка Європа буде бачити це затемнення. Отже, зміни будуть, і як ми вже бачимо, ми ініціюємо це ці зміни, і ми несемо їх у Європу, і ми несемо їх в Росію і. Більше того, Близький Схід буде бачити, там Південь, північ, північ Африки буде бачити. Ну, тобто Велика купа держав буде бачити це затемнення. А отже, на цьому континенті, на Євразії, йдуть зміни. І я навіть роздрукувала карту затемнення. Вона дуже цікава, ось тобі зараз покажу і покажу нашим а, глядачам. Бачиш, тут така mm -hmm. фігурка, п'ятигранник такий, я його називаю. На діамант, схоже, і... якщо перевернути. Так, оце я про це хотіла сказати. А граньонний да, такий діамант, брильянт. Це говорить про що? Про те, що м, дуже цікава конструкція. Тут є напруга, обов'язково є напруга. Але для чого? Для того, щоб ми грані, треба ж взяти алмаз. І ці грані відшліфувати це певний труд. Отже, що буде незвичного і особливого? Те, що точка затемнення, це поєднання місяця сонця, але тут в нас ще в першому градусі буде Венера. Вона буде разом з цими світилами. Отже, а Венера Венера в нас… Венера – це гроші це, і гроші, це кохання. Це кохання, це мир. Це гармонія, це краса. Ну і це творчість. Це, це взагалі це про все так. Так. Тому це затемнення принесе на всі наші території, і я сподіваюся, що саме ми будемо ініціа... ініціаторами тих змін, і про це ми зараз трошки пізніше поговоримо. Тут і про культурні події. Тут буде і про освіту. Мені здається, що це затемнення воно так всіх стряхне, і будуть зміни саме в освітній системі, і у нас, і в всіх державах, і це починаючи навіть от з дошкільного навчання. І закінчуючи а, вищою школою. Нічого собі. Так що а, це дуже круто, але який тут такий ресурс, будемо так казати, так? А, ось той, той неагранний так, який ми маємо взяти і відшліфувати? Тут закладена напруга між Венерою і Плутоном. Получається, квадратура, квадрат Бі певний. Тобто це говорить, от якщо дивитися на цю карту взагалом, то це говорить про те, що буде конфронтація старого світу з Новим світом. Тому що саме це затемнення, воно говорить, що вже не може бути старого, ніякого там Радянського Союзу, там якогось середньовіччя. Тобто ось вона Все. нова ера. Так, вже остаточно. Зараз я хочу. Просто це буде дуже доречно, якщо ми саме зараз з вами звернемося до градусу затемнення, це буде третій градус скорпіону. От oh. який тут символізм. Це за градусником Касмінського. Перехожу на російську, тому що в оригіналі так не встигла перекласти. Але я думаю, що всі зрозуміють, і широкий загал нас почує. Кузнець б'є молотом, панакавальня. Ослепительные искры освещают все вокруг ярким светом. Градус указывает на того, кто стремится нести свет истины в мир тьмы. Для этого человек, человеку недостаточно понемногу накапливать признательность людей, которых он в чем-то убедил. Хотя и это приятно, но не является тем, что он желает на самом деле. Такому человеку нужно... нужно многих пробудить от сна. І удари, наносимые їм по інертності матеріального мира, а Венера це ж і матеріальний світ, матерія, і духовний і це гармонія одного з іншим. Тож ці удари по інертності світу, по старому світу, який вже відживає, так? принесуть на, на землю світ. Сравнімий сіянням зв'яз. Тобто ці іскри, які летять так, від цього процесу, вони будуть освітлювати все довкола. І чого я підкреслю? До речі, це буде символ прориву. Це градусник Космінського, це абсолютно ну, такі речі можна відкрити в інтернеті, знайти, почитати. Я з цим працюю, тому що от положення сонця, наприклад, в певних градусах в гороскопів символізмі, воно дуже яскраво описує всю долю людини. Ну, тобто я описую там на 90 сторінок, так, а можна прочитати символізм градусу, де в тебе сонечко, і цей гороскоп в тебе вже розкривається через отаку метафорічну історію. Але чого ж я кажу про Україну постійно, що саме ми будемо ініціювати? Тому що в нас є резонанс з цим затемненням. Резонанс один вплив негативний, напружений а, до Сатурну. А Сатурн це костяк, основи, а, закони, і Сатурн в нас вчитель кармічний, тобто Україна має побудувати нову систему. Закони мають працювати для всіх. Наже в Козирозі ще й чорний місяць, про який ми з тобою, до речі, дуже багато говорили. Це заноска, яка заважає нам рухатися вперед. Отже, це затемнення, воно допоможе нам зруйнувати старі системи, старі закони. Повністю буде все реформовано. От хочеш, не хочеш, але ну це просто час такий. А що стосується позитивного впливу до сонця, це можна сказати аспект цей це аспект шансу. От треба просто ну встати і зробити хоча б крок. Україна, ну ми вже стільки робимо для цього, щоб просто ну наступний рік від дня затемнення, так і до наступного 25 жовтня, 2023 року, це буде от, дійсно наш прорив. Тому що, бачите, ще й символізм градусу має такий символ, прорив. Так от, що стосується сонця, сонце це світло, сонце – це президент, сонце це взагалі, от як Україна показує себе. Тим більше, що, пам'ятаєш, ми говорили про соляр? І він запустився так само, асцендент Соляру став на сонечко, і наше сонце воно запалює. І, до речі, наші глядачі написали такі гарні коментарі. Я вам дуже-дуже вдячна, тому що саме ви нагадали мені, що сказав Дудаєв, що Сонце України зійде і паде Росія. Ічкерія буде вільною. Так, Ічкерія буде вільною. І ось це. Закінчуючи сьогоднішньою битвою, і напевне, нашому поколінню випала дуже велика честь зробити наш народ вільний і справдити мрію нашого роду, скинути з себе пута поневолення і збудувати новий світ для нових поколінь. І ось це сонячне затемнення, воно дійсно є знаковим. Альбіна, підкажи, будь ласка, нашим глядачам, як правильно треба вести себе в цей день. В цей день і навіть за 5, а то й за 7 днів вже ми почнемо відчувати, що щось відбувається, будуть знакові події. От за тиждень до 25 жовтня вам будуть даватися певні люди, певні якісь уроки, обставини. І слід бути от максимально свідомим і максимально благим таким. Чому? Тому що кожен коридор затемнення, він, наче, той тренінг, де нас вчать, бути справжніми, бути благосними, бути богами на землі, тобто нести світло і собі, і людям. Тому в ці дні треба, знаєте, ну от включати. Буду в собі, включати Ісуса, так, от хто для вас є певним таким святим, на, яким, на якого ви б хотіли стати, так і проявляйте ці риси характеру, тому що події можуть бути різні. Десь загубила гаманець, хтось там з кишені щось достав, десь щось розбилося, хтось образив, пішов там ну, будь-що може бути. Але головне не те, що з вами відбувається, а головне, що ви відчуваєте в цю хвилину в цей момент. Якщо ви посилаєте на взаєм ту людину, прокльониш лете, ну, то таке, підете на перездачу, але ж вже час такий, що треба підтягатися, так? До речі, друзі, якщо ми загально підтягнемо цей рівень, то ж перемога буде ближче до нас. Розумієте, ця війна, вона взагалі дійсно, правильно, Любочка, ти кажеш, вона сколихнула нас і підняла наше коріння глибинне, глибинне, ну аж навіть страшно уявити, наскільки ми древня нація, ми найдревніша нація в Європі. І оцей зв'язок цього коріння, так, кожен з нас відчув з 24 лютого. Всі наші предки стали коло нас, вони нас захищали і захищають, і продовжують захищати. А скільки див відбувається на, на фронті? от Дійсно, наче ті кулі просто відскакують, десь летять там, або ті ракети повертаються. Ну, тобто, це є оця магія бойова так? наших предків-характерників, сила наших молитв, берегінь, бо кожна жінка то є берегіння, особливо якщо вона чекає когось. Так? От кожні жінки мають певний зв'язок зі своїм чоловіком, дуже такий інтимний. І, до речі, наші захисники вони відчувають, за ким плачуть, а за кого моляться. Розумієте? Тож, дорогі мої жіночки, молимося, особливо в ці надзвичайні дні, і особливо дійсно в коридорах затемнень. І можна навіть, знаєте, о 14.01 спільно так всім нам просто сісти хай кожен сяде у своєму куточку, запалить свічечку. І прочитайте ту молитву, яка От, підіймає вас до цього стану, або своїми словами. Я, наприклад, люблю своїми словами, або просто заспіваєте Ой, роду наш красний, Прекрасно. роду нас прекрасний. Або прочитати слова гівно, але так зробити щоб от позитивно закласти програму. Тому що до речі, кожне затевнення, воно ж робить програму на 18 років, на наступні 18 років, до речі яким було затемнення 18 років тому цього ж циклу Сарасу? Це було затемнення. Я так само зробила карту, щоб окремо подивитися, 14 жовтня 2004 року, 2004 рік рік помаранчевої революції, яка відбулася трошечки потім. І дивіться дійсно, скільки тут співпадінь в нас вектор еволюційний. Тілець, Україна це тілець. Вона не по знаку зодій, так, сонечко, в нас в Діві, але от за психотипом, ми тілець, ми родючі такі землі, ми, ми такі сталі, так. ми дуже творчі, ми креативні. Це все тілець. І родинні. Так. І найсмачніша наша кухня, хоча я люблю і піцу, і Не, суші, наше най... але ж варенички з сиром у сметані я люблю, люблю більш за все. <сум> а драники, дуруни, дуруни моя мама з Волині, які вона доруни завжди робила. І вона казала, хочеш? Я кажу, так, звісно, давай. Тож про що це? Про те, що знову ж таки: відродження, коріння, митілець, краса, що ми говорили, таланти, так, фінанси. Ми маємо щось робити. Розумієте, ось допомагати один одному, там, відкривати ФОП, ви щось вмієте робити? Робіть це, тому що саме зараз для цього час. І от дивіться: те затемнення, воно запустило певну програму змін. Нове, так, старе не прийшло, ми його не пропустили. Але тоді е, уран робив полсіксель е, до оцього вектора кармічного, тому що кожне затемнення, воно про карму говорить нам, воно ну, знову ж нас повертає до цього, так? І тоді революція дійсно пішла дуже гладко, чого я і зосереджуюся на Урані, тому що це планета. Новізни планета революції. Так і в нас епоха. Така революція. До речі, ми органічна. заклали цілий е, такий мейнстрім uh -huh. революційний. Після нас uh -huh. 2004 uh -huh. року е, прокотилися такі самі революції uh -huh. і в інших країнах. Uh -huh. Але на відміну від України вони не були такими успішними, бо в нас вона пройшла мирно. Uh -huh. Це була перша мирна революція, uh -huh. коли люди. Uh -huh. Змогли чогось досягти успішно, єдність. Гідно, Це так. перше, що угу. нас об'єднало. Я пам'ятаю цю енергію, бо я була учасником помаранчевої революції. І так в мене був шарфік, Ющенко так. Так само, ще й рюкзачок, і светер. І ми ходили на Майдан, ми співали пісні, і ми змінювали цей світ словом. Спочатку була думка, і вона в нас народилася саме тоді. І, до речі, Більшість українців визначилася, яке воно хоче майбутнє саме так. в той час ще до початку, так. якраз під час цього затемнення. Бо тоді якраз поділилися ми на два табори: ті, хто хотів повернути радянський угу. союз, Старе, і ті, хто хотів жити по-новому, хто хотів бачити успішну, вільну, незалежну Україну. Так, це правда. І бачиш і те затемнення передає естафету нам сьогодні, тому що знову уран, але вже в поєднанні з цим восходящим лунним місяцем, який знову ж таки в тільці. Тобто, все ж таки тобто, ми вичищаємо, ми, ми рухаємося. Так. А, уран вважається в тільці в слабкому положенні, ну, тому що тілець він сталий, а тут про революцію до гори дригом все треба перевертати. Але для чого нам це дається? Щоб ми не, не перетворилися на болото. На якісь такі можня мох... корида. Так. <гад> Тому, мабуть, так само красиво, гідно. Ось так, як ми ведемо цю війну. Якби нас там не били, не насилували, не вбивали, але ми тримаємо цю гідність. Ми тримаємо культуру, культ, Ра, Ра, світло. Ми діти світла, Україна, культура це все про нас. До речі, нумеролог Владислав Грицай казав, що вересень uh -huh. це місяць духовності, коли зароджується uh -huh. нова духовність. Вона буде повністю проявляти себе вже в жовтні, але у вересні це зв'язок поколінь, сила роду. Ми зараз за нумерологією цього місяця відроджуємо uh -huh. зв'язок з нашими предками. Навіть нумерологи, от як багато різних майстрів до так. мене приходить, і ви всі говорите одне й те саме, що вересень місяць це місяць роду, місяць е, карми роду, місяць, коли ми маємо об'єднатися з предками заради майбутнього. Ми поєднуємо досвід минулого з перспективами майбутнього. Так, я хочу додати, що в мене на моєму новому каналі є нова рубрика разом. Mm -hmm. І ми відкрили її з нумерологом духовного Таро Тетяною Дугельною, яка так само говорила, що от, портал 99, що він відкриває, що Україна резонує з цією датою кожен рік. Це магічні такі дати для нас, і що ми дійсно створені як вчитель для людства. І ми... Ото сонечко, те світло так бережемо і несемо, як ото тілець, він дуже уважний до всього, так але приходить певна час, коли ми маємо дійсно так розкрити це все, тримати в собі і світити всім. Ну, треба ще пам'ятати, що наприкінці вересня, 25 вересня, особливий день чому? Угу. Тому що це обжинки. Угу. Ми збираємо врожай. Так, так. І нас. ми маємо дякувати Господу так. за те, що ми маємо рясний врожай. Цього року ми мали важкий врожай, але ми його маємо. Але ж який він все родить, все мені всі говорять, Боже, все скільки городини, скільки всього, і ти знаєш, я радію з того, тому що. Ще здається, в березні, коли ну дуже так туманно були всі наші перспективи, я виходила, спілкувалася з Дніпром, бо я mm -hmm. насичувалася енергією, я підтримку отримала від нього. І я ж знаю, що Дніпро це наш старий дух. І я кажу, діду Дніпро. Що ти скажеш про врожай? І така думка одразу в голові: врожай буде таким, що ви здивуєтеся. І я думаю: ну окей, подивимося. Тож дійсно, і ми, як Богом поцілована земля, ми годуємо скільки країн. так, і Разом з тим врожаєм, з, з тими зернами пшениці. Ми несемо туди світло і часточку своєї душі. Це, по-моєму, прекрасно. А цього року, диви, які врожаї, ми несемо світові свободу. Так. Вже не статуя свободи у Нью-Йорку символ вільного народу, а жовто-блакитний стяг. Так. Вже е ми несемо незламність, ми несемо. Емоційність, і найголовніше, що зробила українська нація за сім місяців, за 202 дні війни. Ми повернули людяність. Так. Ми повернули людяність світу в той час, коли всі думали, що все вирішують гроші. Ми довели, що все вирішує душа, людяність, людяність сонце, світло, дух. так. Так, і от президент нещодавно говорив про ціну і цінність. От саме ми боремося за цінність цього світу. Тому все буде Україна, шановні глядачі, будь ласка, звертаюся до кожного з вас. Підтримуйте своїми молитвами свій рід, підтримуйте себе, вірте, надійтеся, сподівайтеся, бо це те. Що не зможе ніщо побороти, наша надія вона є незламною. Вона зможе побороти все. Навіть чорні дири у всесвіті може побороти просто надія. Пані Альбіна, я вам дуже вдячна за Дякую, наш ефір. Любочка. І я хочу запросити всіх глядачів на канал Альбіни Пономаренко. Посилання уже в описі під відео там дуже є багато цікавої інформації. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на канал Альвіни Пономаренко. Звертайтеся до Мастра. Дякую вам, пані Альвіна, і приходьте дякую, до нас. Дякую, Любочка, ще. дякую, друзі.